Доброго дня, шановні земляки. Я сьогодні нарешті потрапив до Олександра Олексійовича Скорика. І привід був у нас такий формальний. Олексійовича нагородили почесним званням. Він, вибачте за повтор, почесний житель Богот...
Почесний громадянин Богодухівської територіальної громади.
а громадянин. Я спеціально сказав житель, думаю, де живе сьогодні Скорик?
<laughs>
Розбомбили все, що тільки можна. Олексійович, ви в Харкові?
Да, я в Харкові живу. Я як жив в Харкові, так і живу.
До сих пор не розумію, чого не почесний житель міста Харкова.
Так, потрібно заробити. Це ж не, не просто, не просто так захотілося, ти є почесним або не є почесним.
Я, я шуткую, але я пригадую вибори, де зовсім нерозкручений політик Скорик отримав третій результат, да?
Да, третє.
На мера.
На мера, да.
Ну, це феномен Скорика. Зовсім невідомий е, хлопець із хутора чи село, як воно називалося?
У нас село, у нас не хутір, село.
Обіжаю.
Село, да, село Корбини Івани.
<laughs> Так от,
До речі, до сих пір е, є село, там живуть люди.
село Корбині Івани, до сих пір воно там є, але село невеличке, ходив у Сумську школу, Сумську область школу.
Да.
І от дивіться, на сьогодні я вважаю, що одне з найпотужніших підприємств, створене Скориком в Богодухівському районі, це все-таки ем ка «М'ясний».
На жаль, ми втратили потенціал у зв'язку з прильотами восьмого березня, які в нас сталися по нашому підприємству. Мабуть, були найпотужнішими, а зараз, ну, втратили потужності.
Ладно, ладно, скромний.
Дуже, дуже глобально втратили потужність.
Що відрізняє Скорика від більшості людей, яких я знаю, він по-справжньому скромний. Це є, це такий, такий недостаток у нього є. І ще один у нього великий недостаток. У мене весь час в голові крутиться одне питання. Олексійович, ну ви ж не ховалися. Ну ви ж не ховались, коли вручали машини солдатам. Ви не ховали. Я завжди дивувався, ви на грані фола йшли. Бачили, знали вороги наші, що ви творите для України, для війська. Я зараз балакаю в минулому часі. Чому ви не ховалися? Але ж могли ховатися.
Тому що я і, до речі, зараз так вважаю, що потрібно, щоб наше військо постійно відчувало те, що його народ з, з ним. І я це робив завжди публічно, завжди ми запрошували владику Митрофана, запрошували отця Феодосія для того, щоб освячували цю техніку, і для того, щоб вся допомога, яка була військовим, щоб вона, щоб люди відчували те, що народ і армія єдині. Я і зараз так вважаю, що потрібна комунікація між населенням і військовими, тому що якщо ми не будемо тягнути одну упряжку, як то так можна сказати, то нічого в нас не вийде.
Мінус два підприємства.
Я бачив фотознімки, відеознімки харківського підприємства. Це жахливо, це просто жахливо. В Богодухові. Страшенні збитки, і я розумію, наскільки вам важко. Скажіть, ви зможете відродити свій бізнес в Україні?
<clears throat> Ну, по-перше, немає іншого варіанту, як відродити свій бізнес в Україні. Це зрозуміло. Я як свідомий патріот, свідомий житель України, який любить своє місто, свою батьківщину, звісно, я буду цим займатися і відновлювати. Але масштаби наших збитків, вони наскільки великі, що, що відродити буде надзвичайно, відновити до, там, скажімо, до прильотного стану, відновити буде надзвичайно складно. Ну, практично для того, щоб це побудувати, ми витратили з родиною, з дружиною тридцять років життя. Я не хотів би там сильно, сильно називати цифри, але збитки вони там дев'ятизначні, дев'ятизначні в, в гривнах, дев'ятизначні.
Називати цифри?
Тому відродити буде надзвичайно складно, але ми, ну, там, такої думки, що там щось залишити, залишити цей бізнес, залишити там Україну, таких думок нема і ніколи не було в житті.
Україну. У вас що, грошей нема, щоб поїхати і жити десь у спокійній країні? У вас же є такі кошти, Олександр Олексійович.
<laughs> Ні, тут же питання не, не в тому, чи є кошти, чи нема коштів. Для того, щоб поїхати жити в іншу країну, потрібно, щоб ти хотів їхати і зміг там жити в іншій країні. Я вам скажу, що я скільки раз собі задавав це питання, я не зможу поїхати в іншу країну, якщо навіть вона буде надзвичайно спокійна, надзвичайно гарна, я буду жити там, де я живу.
Скажіть, ви до цього часу ваше підприємство платить податки в Богодухові?
Безумовно. У нас реєстрація міста Богодухів, платимо податки в Богодухів. Доприльотна історія — це було приблизно десять мільйонів в місяць прямих податків. Зараз ми значно скоротились за рахунок того, що у нас не працює виробництво, дуже велика кількість людей скорочена. Ну, зараз зменшили податки глобально, але стратегічно, якщо ми відновимо, то це приблизно там двадцять п'ять-тридцять відсотків від бюджету загального нашої О Т Г. Користуючись нагодою, хотів би сказати всім представникам об'єднаних територіальних громад, щоб вони займалися саме тим, щоб основне, все, що можна, абсолютно все, що можна, було направлено на допомогу Збройним силам. Якщо ми не переможемо, якщо ми не будемо допомагати, ми просто, на жаль, не зможемо ні перемогти, ні вижити.
Ви згадали сьогодні село, де ви народилися, і з гордістю сказали, це село. Я, я навмисно сказав хутір, мені було цікаво глянути на вашу реакцію. Це реакція була сільського жителя. Який хутір у нас село? Це так, о.
Ні, у нас село, село, да.
Чому ви не втратили цього? Я не розумію.
Мені здається, Що це на генетичному рівні любов до батьківщини – це питання генетичного, генетичної прив'язаності, генетичного розвитку.
Ну,
Це те, від чого в тебе тьохкає твоє серце. Якщо ти любиш українську музику, так, українську пісню, якщо тобі там при виді українського борщу і сала в тебе, в тебе течуть слини, то те, ти просто генетичний українець, і ти ж не можеш по-іншому, ти повинен, повинен любити, тому що ти на генетичному рівні любиш цю землю, любиш цю державу.
Опа, да. Генотип українця, ідентифікація генетична, скажіть, от Україна – це та країна, яку весь час убивали. Я зараз оце слово вживаю – убивали. Не ранили, просто убивали.
Так і є, так і є насправді.
І Україна – та країна, яка весь час ставала на ноги. Як ви вважаєте, генетичність наша допоможе знову стати на ноги?
Ні, ми не можемо втратити українську ідентичність і українську державу. Просто це неможливо. Ми триста років воюємо з нашим ворогом. І е, ви справедливо замітили, що вони просто хочуть нас е, там якось окупувати, якось забрати. Вони хочуть постійно нас знищити, знищити нашу мову, знищити нашу історію, знищити нашу віру. І ми знаходимося в постійній боротьбі з е, ворогом.
В Україні за чотири роки патріотів, мені здається, стало менше. І це е, дуже погано чи ні? От я зараз наведу ще один цікавий приклад, я чув е, в інтернеті. Дивіться, війна, яка у нас продовжується, це чотири роки. Війна, яка продовжувалася в Фінляндії, а це приклад патріотизму був, два з половиною місяці, виявляється.
Да.
І нас весь час порівнюють. Два з половиною місяці, якщо згадати двадцять другий рік, два з половиною місяці після повномасштабного вторгнення, та в нас черги були під військкоматами, і насправді це було. І в перший, і в другий, і третій.
Максимальне піднесення було, да.
Да. От зараз, от зараз це об'єктивно те, що падає, може це не рівень патріотизму, рівень дієвого патріотизму, якби.
Патріотизм в нашому розумінні. В нашому розумінні, от ми воююча країна. Дуже велика кількість людей, чесно кажучи, самих найпатріотичніших, які з перших днів пішли на війну, вони загинули. Вони загинули, і це дуже велика кількість людей. Другий момент – це те, що всі волонтерські проекти, дуже велика кількість, просто вони звернулися, тому що люди і фінансово, і морально виснажилися. Один із моментів – це коли території, які знаходяться не в зоні бойових дій, як ми, от, наприклад, вони вже звикли до війни і вони живуть звичайним абсолютним життям, і в них таке відчуття власне, всередині, що війна десь там, а ми десь тут.
Що це не наша війна. Да.
Ну і плюс постійні якісь корупційні скандали там і все інше. Це не додає патріотизму, тому патріотизм, патріотизм, якщо людина патріот, він і залишається патріотом. А от ступінь відношення до тих чи інших дій, це воно змінилося, так звана усталость від війни. Що таке втомились від війни? Ну дивіться, ніхто не може ще до цих пір чітко для себе пов'язати алгоритм. Ми не можемо втомитися від війни, тому що вони хочуть прийти і нас вбити. Я хотів би, щоб усі для себе, просто для себе зробили таку картину, що якщо хтось думає, що прийдуть окупанти і ми там залишимося при них якось, якось жити, як з ними співіснувати, то можна взяти приклад Маріуполь, де там неймовірна кількість людей, я навіть не знаю після війни, яка це буде цифра, неймовірна кількість людей загинула, їх просто повбивали, там Буча і інші міста. І
Феномен Скорика. Я пам'ятаю, коли ви будували церкви. Ну, це були грандіозні кошти, які ви витрачали на храми. І ви тоді сказали мені одну річ таку цікаву. От я їх трачу туди, да, а Бог мені їх повертає. Я розумію, скільки ви на армію потратили?
після двохсот мільйонів гривень я перестав рахувати, скільки, скільки ми це.
Це ви в двадцять третьому году перестали рахувати.
Я, я, я не, не двадцять четвертому.
двадцять четвертому.
Я після, після першого прильоту я перестав рахувати, бо ми ж вже надо було, потрібно було не рахувати, а займатися тим виживанням.
Mm.
Якби. Я потрачу все на армію, все, що є. На даному етапі дуже складно мені допомагати, тому що немає фінансового ресурсу в зв'язку з тим, що знищено все. Але все, що можна, все, що можна, ми все, все рівно будемо робити і робимо для наших Збройних сил. Немає такої цифри, яка там, на якій можна зупинитися. Якщо є можливість, треба допомагати абсолютно всім. І мені дуже імпонує, коли люди перераховують на збори там десять, п'ятнадцять, двадцять гривень. Тобто люди віддають там останні кошти, незважаючи на, на дуже важко, дуже, дуже важке життя, дуже складне життя. Але це ступінь розуміння того, що відбувається в країні. Ми або разом і воюємо, або нас вб'ють.
Олександр Олексійович, я знаю, народ у нас, дивлячись цей сюжет, сказав, та Скорик десь там завод ще строє. Строє Скорик десь заводи ще.
Да. Після першого прильоту розуміли, що потрібен якийсь майданчик, якщо буде другий прильот. А я розумію прекрасно, що буде і другий прильот, і по-другому. Хоча у нас це вже Там, якщо, якщо взяти по таймінгу, всього було по двом підприємствам по два прильоти. Там у двадцять другому році і одне і інше підприємство постраждало, ми їх повідновлювали. І двадцять четвертий, і двадцять п'ятий рік. Ми в двадцять четвертому році прийняли таке рішення і взяли площадку в центральній Україні, і там зараз намагаємося побудувати філію нашого підприємства.
двісті мільйонів підприємство стоїть, менше, більше, скільки приблизно. Я хочу, щоб люди просто зрозуміли. Гроші можна було просто реально кинути в одне підприємство, в друге, в третє, в четверте, розкидати їх по Україні.
Підприємство.
двісті мільйонів – це для мене це колосальні гроші. Ну,
Ну, за двісті можна зробити підприємство.
двісті мільйонів – це те, та цифра, з якої Скорик перестав рахувати, скільки він допомагає армії.
Да, можна зробити, можна зробити.
Я просто, просто кажу, що він сказав ці речі без всякого вихваляння, а як звичайні такі, ну, побутові, ну, борщ сьогодні їв, ну, двісті мільйонів перестав. Ну.
Ні, так це ж дивіться, тоді, коли війна почалася, не було ж питання там рахувати, давати, не давати. Почалася війна, ворог зайшов, почав руйнувати нас, знищувати. Ну, які, хто, хто міг би поступити по-іншому? Ну, я, я, я вважаю, <laughs> ні, ну дивіться, я вважаю, я вважаю, що це так само, як е, там та ситуація, коли дали почесного громадянина Богодухівської територіальної громади.
Вам перерахувати? <laughs> Чи не треба без прізвищ? Хто міг би поступити по-іншому?
Що ви для цього робили? Та нічого я для цього не робив. Я для цього е, просто жив звичайним життям і робив те, що я й повинен робити. Допомагати суспільству, створювати робочі місця, допомагати армії. Що для цього потрібно робити? Для цього потрібно бути просто українцем, який любить свою державу і все. А все інший алгоритм дій, він же ж не може бути різний. Ти не можеш любити свою державу і не допомагати своїй землі. По-іншому бути не може. Це як любов до Бога, любов до своєї дитини, до своєї дружини, до своїх батьків. Так само треба любити і державу. І все. А якщо ти любиш свою державу, свою землю, все інше в тебе ж, ти так точно відносишся, як до, як до коханої людини. Так само відносишся до, до своєї держави. Все, все дуже просто. В моєму алгоритмі це дуже просто все.
Звання почесний громадянин Богодухівської громади.
Ну вже. Да.
Якщо взяти ось оце звання, і я пам'ятаю, коли був у вас останній раз в Харкові, я зайшов в коридор, і там прапорів від військових частин. Зайшов в кабінет, а там їх ще більше. Оце відзнаки, якими ви дуже пишались. Ви мені тоді сказали, це головні відзнаки мої. Ті, що хлопці мене нагороджують отими прапорами з їхніми підписами.
Да.
Я хочу запитати, звання почесне, це для вас важливо?
Для мене це важливо. Для мене це важливо. Це як мені вже п'ятдесят років ось виповнилося восьмого вересня.
Олександр Сергійович,
п'ятдесят років, це там перше якесь звання важливе для цього, для, з точки зору там визнання. Хоча я ніколи ж не, ніколи не намагався там визнання якесь отримати. Але приємно, приємно те, що саме рідна земля, рідна громада визнала, що я достойний бути почесним громадянином. Це приємно.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. До нових зустрічей.
Да, дякую, дякую.